Освітній скандал у Ромнах. Місцевого учня виживають зі школи за активну життєву позицію. Крім того, керівництво школи перейшло до погроз і тиску не лише на дитину, а й її батьків. У ситуації розбирався наш власний кореспондент.
У квітні місяці учні Роменської школи провели соцопитування «Якість їжі у шкільній столовій». Результати сумні. Якістю їжі незадоволені вісімдесят п'ять відсотків дітей. Після цього у ініціатора соцопитування почались великі проблеми з директором.
За дорученням директорки нашої школи пані Скрипки, мою матір та матір мого друга Олександра Гончаренка викликали до школи, де почали проводити моральний тиск. Справа дійшла навіть до погроз в мій бік, там скинути з п'ятого поверху.
Далі більше. До нас в редакцію потрапила телефонна розмова Дениса з директором школи. Чиновник банально ображає дитину в присутності іншого педагога, що є кричущим порушенням етики і легко може тягнути на статтю Кримінального кодексу.
Такого глупого мальчика еще в школе не встречала.
Не тратьте свій дорогоцінний час і сили на мене, а напишіть заяву до суду.
Сказать, что
І
І
может, и напишу, без коллектив
доведіть, що я винен.
а ти знаєш,
Так напишіть,
напишет, что
Денис, якщо ми напишемо
да.
напишу.
заяву до суду, ми вже це знаємо.
Ты, дорогой мой, по...
Так запомни, ти нікуди не поступиш в той вуз, який тобі треба.
вы...
У місцевому відділі освіти виправдовуються власними дітьми, мовляв, чужими займатись немає часу.
Я вас просто дуже прошу, давайте не сьогодні, бо в мене правда. Я з завтрашнього дня на три дня йду у відпустку, мені надо, в мене дитина поступає, мені треба з нею оформляти документи. І мені зараз треба просто підігнати багато документів.
Крім начальника місцевого відділу освіти, за містичним збігом обставин у відпустку пішла директор школи, де навчається Денис, а разом з нею і все місцеве освітнє керівництво. Мама Дениса, до слова, писала заяву на проведення службової перевірки у школі. Результат, як не дивно, жодного тиску з боку керівництва школи немає. Максим Едель, Сергій Панченко, новини С Т С.